Згуртувалися заради наближення нашої перемоги. Благодійний івент, організований Прилуцькою районною військовою адміністрацією, зібрав гостей з усієї Чернігівщини заради єдиної спільної мети допомоги Збройним силам України. Ось ця вщент потрощена ворогом автівка є яскравим доказом того, що це розхідники на фронті. І в благодійних зборах ми не можемо зупинятися ані на мить, кажуть організатори заходу.
У мене за спиною якраз це автомобіль, який був придбаний за волонтерські кошти, переданий військовим, який постраждав на полі бою. Тому це живий доказ того, підтвердження того, що це потрібно кожного дня. Це розхідний матеріал, який довго, на жаль, на полі бою не витримує. Наша була мета показати, перше, це зробити благодійний захід, а друге, це підтримати нашого виробника, локальний бізнес і показати, що на Прилуччині є можливість створення інвестиційного клімату, залучення нового бізнесу, розвитку, покращення економіки. Тому що коли 24 лютого 2022 року відбулося вторгнення і ми тут залишилися сам на сам, ми могли покластися виключно на місцевий бізнес, на наших локальних виробників, підприємців, які допомагали, вирішували питання. І на сьогоднішній день вони згуртовано продовжують допомагати.
Підприємці Прилуччини з першого дня повномасштабного вторгнення міцно тримають економічний фронт. Вони шиють, печуть, плетуть, в'яжуть, готують і цим самим надають робочі місця та підтримують економіку країни.
Сьогодні, знаєте, обов'язок кожного там прилучанина, кожного українця, як я для себе розумію так, да? Або ти в ЗСУ, або ти працюєш на ЗСУ. Тобто іншого, тобто, ну, немає. Тому кожен українець сьогодні повинен реально кожен на своєму місці робити так, щоб наші хлопці на фронті мали можливість стримувати ворога і бити ворога. І дійсно, я там хочу також всім подякувати, хто це робить, і впевнений, що Україна переможе і українці переможуть.
Ми не могли залишитись стояти осторонь, оскільки пріоритетами нашої діяльності, нашої жіночої організації є підтримка ЗСУ, і тому ми сьогодні в такому потужному складі, біля 10 членкинь нашої організації, ми сьогодні приїхали до вас на захід, і ми привезли бізнес жіночий чернігівський, і тому сьогодні наші донати, думаю, що будуть потрібні вам, тому що ми всі сьогодні, кожен на своєму фронті, наближаємо перемогу, хто чим може.
Захід дуже потужний, дуже потрібний на сьогодні. Коли сьогодні точиться чи от запитання, чи потрібно збиратися, чи потрібно працювати, чи потрібно виїжджати з України. Потрібно бути в Україні, потрібно бути з Україною. Оцей захід сьогодні – це ті люди, хто сьогодні з Україною, ті люди, хто хочуть допомагати нашим воїнам. Бо мета заходу – це допомога і збір коштів, щоб от таких машинок, як позаду мене, було менше, А їх взагалі на фронті у наших хлопців було більше.
В організації благодійного івенту підприємці Прилуччини показали неймовірну згуртованість і єдність. Представники швейної індустрії спеціально до заходу випустили унікальну лімітовану брендовану колекцію товарів під власним логотипом та державною символікою.
Коли надійшла пропозиція від військової адміністрації, долучились до заходу, з радістю пристали на їхню пропозицію. Разом з головою адміністрації, його заступником розробили спільно колекцію брендованого одягу. Це футболки, це головні убори і ще футболки поло. Взагалі це перший досвід пошиття трикотажних виробів для масового покупця. Плануємо невдовзі відкрити свій фірмовий магазин, де будуть представлені наші вироби.
Гості мали нагоду придбати і унікальні подарункові набори, виготовлені спеціально до заходу місцевими виробниками, які міцно тримають економічний фронт.
Якщо завтра ми переможемо, у нас не буде ніякої економічної діяльності, то тоді і держави не буде, тому що економіка – це велика складова будь-якої держави. І тому, коли ми кажемо, що будь-який бізнес має допомагати державі в перемозі, то в першу чергу сам факт того, що бізнес намагається в цих умовах працювати, як на мене, для будь-якого бізнесу вже є великою його такою заслугою перед державою. Так, на цей захід ми представили свою продукцію, яку виставили як лоти для того, щоб можна було збирати якісь донати для військових. Але окрім цього і допомагаємо силами наших співробітників. У нас в штаті велика кількість співробітників, там більше 300 людей, на сьогодні 360 приблизно, які активно весь, особливо зимовий час, восени, ми всі, я в тому числі долучався до цього, на жаль, не так багато, як вони, плели сітки маскировочні, робили, у нас є для цього там деякі обладнання на підприємстві, робили окопні свічки, збирали для цього матеріали. І це якийсь обов'язок, мабуть, кожної людини. Наближай перемогу як можеш.
Родзинкою благодійного івенту стали зіркові гості, зокрема співачка Люся Кава.
Я вважаю, що такі заходи, вони просто не те, що потрібні, вони необхідні. Тому що на таких заходах люди, наші українці, піднімають дух. Вони ще більше і більше впевнюються, що перемога за нами. По-друге, всі ці заходи, вони благодійні і збираються кошти для нашого ЗСУ. А цим ми з кожним моментом пришвидшимо нашу перемогу.
Дарував гостям свою творчість і стендапер Слава Бу.
Це і була моя основна діяльність і до початку війни. Тому я просто продовжую її, але вона іноді направлена на те, щоб чимось допомогти там умовно своєю Ну, скажімо, медійністю є можливість там зібрати десь людей і там акумулювати кошти на якісь потреби. Тому що чим більше аудиторії додається, тим більше і запитів якихось там щось поширити, допомогти зі збором, все таке. То да, багато всяких подій, які направлені на допомогу.
Дійсно особливим благодійний івент зробив відомий пес-розмінувальник Патрон, який вже врятував тисячі життів. У подарунок він отримав валізу спеціального корму, який виготовляє місцевий завод «Білкозин».
Вся Україна знає, що його улюблений смаколик – це сир, але не значить, що він його їсть зранку до вечора. Це як заохочення.
Усі, хто завітав на благодійний івент, зробив свій внесок у нашу перемогу.
Дуже приємно долучитися до цього заходу. Він доволі креативний, на мою думку. А по-друге, дуже, дуже багато людей долучається. Власне кажучи, як всі ми українці щирі, або ми допомагаємо в тилу, або ми йдемо напередок. У кожного своє завдання, власне кажучи. Але сьогодні було настільки щира і відверта підтримка, наприклад, я розумію, з одної сторони підприємців, які надали лоти по заниженим цінам, але їх не встигали просто виносити, бо покупці, які сиділи по іншу сторону якби цього сцени, вони вже зразу готові були купувати і, власне кажучи, їх не цікавила ціна. Вони чітко розуміли, що це піде на підтримку Збройних сил України.
Таке взуття, яке виготовляють в Прилуках, воно дійсно якісне. І хочу сказати ще разочок, може, ви про це вже говорили, що Притула купив 4 тисячі такого взуття. Ми купили трошки менше, але теж достатньо для того, щоб забезпечити наших бійців. Надійне, зручне.
Вдячні прилучанам. Ми з Прилуках з 25 февраля 23 года, і з першого дня ми співпрацювали, допомагали прилучане. Ми дякуємо їм за це. Ну, воно потрібно армії на даному етапі.
Організатори запевняють, благодійної мети вдалося досягнути.
Ми готували захід десь цілий березень місяць, цілий квітень місяць. Сама ідея, формат заходу виникла щось зробити нове, щось зробити унікальне, не таке, як було. Так як ми запалили всіх своїм шепітом, так ми хотіли запалити цим заходом. Це був не аукціон, це був такий благодійний івент на підтримку Збройних сил.